Він шукає зрадника. Ви все це побачите з фільму, я не буду вам дуже розповідати сюжет, сподіваюся, що ви зрозумієте. Ну і також, насправді, сьогодні у Хмельницькому вперше ми маємо показ фільму із тифлоперекладом. Тобто наші шановні незрячі глядачі зможуть е, отримати супровід, де їм розповідається про все, що відбувається на екрані, окрім реплік персонажів, які вони мають чути вже з екрана. Е, насправді зараз готуються інші фільми, зокрема переважно дитячі фільми студії Pixar, для того, щоб діти з вадами зору могли теж долучитись до цієї частини культури. Але от у Хмельницькому вперше з тифлом-перекладом демонструється «Поводир». Я бажаю вам приємного перекладу, і після фільму я вділю з півгодини, скільки буде кому цікаво. І останнє оголошення, таке трішки шкурне. Вчора в Тернополі я мав пачку книжок, я їх майже всі продав.